Суботній літній ранок. Погода біля Кам'янського, тоді Дніпродзержинську, почала псуватися. Небо затягувало густими хмарами. Тоді, 11 серпня 1979 року, сталася одна з найбільших в історії авіації катастроф, в якій зіткнулись два авіалайнери Ту-134. Загинули всі 178 осіб, що знаходились в обох літаках. 94 на рейсі 816 Челябінськ-Кишинів і 84 на рейсі 735 Ташкент-Мінськ. 17 людей на борту цього рейсу були членами футбольної команди «Пахтакор». О 13 годині 40 хвилин на пляжі біля села Миколаївка впав двигун Д-30, який ще декілька хвилин по тому працював в лівій мотогондолі літака Ту-134 компанії «Аерофлот» на висоті більше 8 тисяч метрів. Свідками страшної трагедії стали жителі села Курилівка, Миколаївка та Єлизаветівка, а також екіпаж літака Ан-2, який знаходився на висоті 9 тисяч метрів. Командир цього літака Ігор Чернов вийшов на зв'язок з Харківським центром та доповів.
Харків, 734. У районі населеного пункту Курилівка спостерігаю падіння частин літака. На мою думку, Ту-134.
Як могли зіткнутися два літаки в небі і хто допустив страшну помилку? Далі у нашому сюжеті. Обидва літаки були випущені Харківським авіаційним заводом в 1971-1974 роках і знаходились в справному стані. Управлінням цих літаків керував Харківський районний центр. Цього дня о 8 годині 40 хвилин на роботу заступила нова зміна авіадиспетчерів. Диспетчер третього класу, фактично ще стажер, 20-річний Микола Жуковський та диспетчер першого класу, 28-річний Володимир Сумський. Начальником був Сергій Сергєєв. О 13 годині 17 хвилин до диспетчера Миколи Жуковського звернувся екіпаж борту 816, який прямував до Кишиніву. Екіпаж повідомив про те, що знаходиться вже в зоні дії Харківського центру, а також зайняв висоту 8400 метрів. Також пройде контрольні точки у Вовчанську в 13 годин 22 хвилини та у Краснограді 13 годин 28 хвилин. У борта 816 запланована висота була 9600 метрів, тому при наступному зв'язку з центром екіпаж запросив дозвіл на набір висоти, проте отримав відмову. «Тримайте 8400 поки», – відповів диспетчер. І тут диспетчер Жуковський допустив свою першу помилку. Він неправильно зазначив в спеціальному бланку Час проходу контрольних точок бортом 816. Для Вовчанська він записав 13 годин 18 хвилин, а для Краснограду 13 годин 26 хвилин, що означало випередження графіку. В цей момент на зв'язок вийшов борт 735, що прямував до Мінську, та доповів про заняття висоти 7200 метрів при віддаленні від Дніпра 25 кілометрів.
Харків, борт 735. Зайняв висоту 7200 метрів, 25 кілометрів до Дніпра.
Харків прийняв 25 кілометрів до Дніпра. Займайте висоту 8400.
Займаємо висоту 8400 метрів, 735.
Зауважте, це та сама висота, на якій вже знаходився один з бортів цієї авіакатастрофи. І тут Жуковський допустив другу помилку, неправильно впізнав позначку цього літака на радарі та підтвердив проліт Дніпра, тоді як борт знаходився вже на 13 кілометрів далі, ближче до Кам'янського. Екіпаж борту 816 неодноразово по радіозв'язку звертався до диспетчера Жуковського для того, щоб отримати дозвіл набрати висоту 9600 метрів, яка і була у них запланована. Але Жуковський не дозволяв їм цього зробити. Пізніше сам диспетчер пояснював це тим, що на висоті 9600 метрів йшов попутній літак, який мав нижчу швидкість, і якщо б два літаки йшли на однаковій висоті, вони би могли небезпечно наблизитися. Проте є і інша версія, чому не можна було набирати таку висоту. Цей повітряний коридор звільнили для Юмжгаїна Цеденбала, генерального секретаря Монгольської народної революційної партії. Старший диспетчер Володимир Сумський побачив позначки літаків на екрані радара, а також чувши якісь відривки фраз під час розмови Жуковського з екіпажами бортів 816 та 735, зрозумів катастрофічність ситуації і спробував її виправити. Для цього він прийняв рішення перевести борт 676 на висоту 9600 метрів, борту 735 білоруському підійматися на висоту 9000 метрів, а борту 816 молдавському залишатися на 8400 метрів. Але збільшена протягом останніх хвилин інтенсивність радіообміну призвела до накладок в ефірі, і відповідь, яку почули диспетчери, зрозумів 8400, була надана зовсім іншим літаком. На висоті 8400 метрів в густих хмарах, що сягали висоти більше 9000 метрів, екіпажі обох літаків Ту-134 не могли побачити один одного. Близько 13 годин 35 хвилин їхні позначки пропали з екранів радарів. У 13 годині 35 хвилин, за одну хвилину та 5 секунд після останнього передбачуваного зв'язку із землею, борт 735 під кутом 95 градусів врізався в борт 816, який розрушився в повітрі відразу на кілька частин.
Ми з вами знаходимося на місці падіння борту 735, який прямував до Мінську. Саме на цьому борті знаходилася футбольна команда «Пахтакор». Після зіткнення з іншим літаком цей літак втратив свою хвостову частину, праве крило та також один з двигунів. Екіпаж був досвідченим і хотів здійснити аварійну посадку, але на висоті близько 4000 метрів екіпажу не вдалося це здійснити. Літак ввійшов в пікування. І саме на цьому місці о 13 годині 37 хвилин літак розбився. Про місце падіння другого борту розказав староста селища Курилівка Сергій Гречановський, що був свідком тих подій.
Другий літак впав пасажирський туди в сторону Дніпра, там є у нас високий хутор, це вже Миколаївки, то люди падали і на скирди з сіном, і біля Дніпра, і там фюзеляж лежав сам літака.
У 2007 році на місці падіння борту 735 встановили пам'ятний знак на честь футбольної команди «Пахтакор». Але поховані там відсутні, всі тіла передали до близьких та рідних у Ташкент. У 2009 році в найближчому селищі Курилівка біля Курилівського ліцею відкрили меморіальний комплекс. Автором проєкту була вдова Адгая Тадзедінова Алла. Вона дуже довго опікувалась пам'яттю футбольної команди, але в 2020 році її не стало.
Це Алла Сергіївна Тазадінова. Це вона засновник і фундатор цього, самого цього проєкту. Всього. Працювали і збирали кошти всі. «Динамо Київ», Дніпро, «Динамо Мінськ», московські команди, Пахтакор, ну, всі команди цього світу збирали кошти на будівництво цього меморіалу. Архітектор безкоштовно зробив ескіз цього меморіалу.
Про загиблих з борту 816 мало відомо. На їх честь не встановлено пам'ятників чи будь-яких знаків.
Було весілля наших родичів, і вони під час весілля, то коли трапилась трагедія, поїхали туди машинами, поїхали на місце трагедії, там, казала дружина, кипіло все. Пісок, земля, все кипіло там.
Я тоді ще маленький був, мені було 10,5 років. Почули вибух і побачили палаючий літак, який падав. Ми з хлопцями маленькі пробіглися там до лісу і назад вернулися.
Дуже врізались в пам'ять картини, коли було виявлено жіночу руку по плече, яка намертво затиснула фрагмент приблизно однорічної дитини, згадують свідки. Сьогодні, через 45 років після авіакатастрофи, про події того дня місцеві мешканці пам'ятають небагато.
Як мені розповідали, це був літак, він віз футбольну команду, він врізався або два, або я не пам'ятаю, або В птицю якусь, не пам'ятаю.
Знаю, що обломки падали тут в лісі, на річці Дніпро і в Ніколаївці, що люди їх собирали, хотіли собі як в колекцію взяти.
Також ми задали питання в Instagram, чи знають кам'янчани про авіакатастрофу 11 серпня 1979 року, і отримали такі відповіді. Дивним здається і практично повна відсутність будь-яких згадок в газетах та новинах того періоду. На місці подій, за свідченням місцевих мешканців, не було кореспондентів жодного видання.
Оцепили все тут, значить, тут війська, значить, все, понаїхали, тут зразу все було. Ну тоді ж, самі знаєте, Радянський Союз, значить, не афішував це. І ми не знали до тих пір, поки нам родичі не сказали. Офіційно нічого не було.
Відреагували наші служби, все було оцеплено.
Можна припустити, що якби на борті 735 не знаходилась відома в той час футбольна команда Узбекистану, то свідчень про катастрофу було б значно менше. Судовий процес тривав понад 9 місяців. Диспетчерів Миколу Жуковського та Володимира Сувського було засуджено до 15 років ув'язнення в колонії загального режиму. Там Жуковський закінчив життя самогубством. До повномасштабного вторгнення Курилівська громада підтримувала тісні зв'язки з узбецькою діаспорою та проводила низки заходів до пам'ятних дат.
17-й рік. Приїжджала діаспора Узбекистана, посол Узбекистана був у нас, велосипедист, який приїхав з Узбекистана сюди, в Курилівку, на святкування, вшанування 40-річчя загибелі Пахтакора.
В сучасних реаліях складно сказати, чи будуть ці зв'язки підтримуватись і надалі. За кількістю жертв ця авіакатастрофа посідає перше місце в історії Радянського Союзу та України серед зіткнень у повітрі, у світі друге, серед зіткнень літаків третє. Але в сучасному світі вона вже мало відома.